Російські окупанти шістдесят чотири рази обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. За даними ОВА, дві людини загинули, троє поранені. Атакували і Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Харківську області. Є постраждалі. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби українські військові збили ворожий ударний вертоліт Ка п'ятдесят два, чотири ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед» та один розвідувальний дрон. Данія починає обіцяні навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять. Через кілька місяців країна-партнер підготує пілотів. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. За його словами, під час візиту до Данії він провів перемовини щодо військової та фінансової підтримки України. США почнуть тренувати українців на танках «Абрамс» приблизно наступного тижня. Про це заявив офіційний представник Пентагону. Відомо, що вже цього тижня близько двохсот п'ятдесяти українських військовослужбовців прибудуть до Німеччини для участі в навчаннях. Українці тренуватимуться на тридцять одному танку «Абрамс». Польща може підготувати тридцять тисяч українських військових та запустить додаткове виробництво боєприпасів для української армії. Про це повідомляє очільник Міноборони країни-партнера. На наступній зустрічі «Рамштайн», яка відбудеться двадцять п'ятого травня, обговорять посилення української Пе Пе О, надання боєприпасів та передачу винищувачів еф шістнадцять. Про це заявив речник Пентагону.